Ну що, привіт з Брюсселя. Не знаю, чи вам мене чути, я тут іду вздовж такої трохи оживленої дороги. Але думаю, що по моєму обличчю видно, що дуже щаслива бути тут. От, я зараз іду, шукаю свій готель, і там же вам розкажу, чому ж саме я щаслива. Ну що, готель я знайшла, он вже лежить мій рюкзак на ліжку. Так, чому я щаслива бути в Брюсселі? Я колись жила в Брюсселі 3 місяці, майже рівно 3 місяці. Це був 2017 рік. Мені це треба було для докторату. Я їхала сюди, абсолютно не знаючи, що таке Брюссель, як тут живуть люди, як воно взагалі виглядало. Я знала, що це, типу, столиця Європейського Союзу. От, що тут, ну, коротше, купа всього цих всіх парламентських будівель, від комісії будівлі і все таке. І все, по суті. Тобто я навіть собі не уявляла, як живуть люди в Бельгії, що в Бельгії взагалі, яка в Бельгії культура, традиції і все таке інше. Мені для докторату треба було кудись поїхати на пару місяців, на 3 місяці, якщо чітко. І я писала багато куди, і написала в Брюсселі в декілька університетів. Мені відповіли, сказали, так, звичайно, приїжджай. От, так, пробачте, що я камеру переставляю, не можу ніяк світло нормально знайти. Тому що темно в самій кімнаті і взагалі такий день похмурий. Як зараз пам'ятаю, 21 серпня, по-моєму, чи 24-го, здається, 24-го все-таки прямо на День Незалежності я приїхала сюди. І вперше, і закохалася в Брюссель. Дуже довго не могла знайти тут кімнату і пережила багато різних, ну, тобто <laughs> я вже мала квитки на 3 місяці сюди. І в той самий момент я не знала, де я буду жити, як я буду жити. І мені пощастило, так як мені доволі часто щастить, і я за це дуже вдячна, що я знайшла свою колишню сусідку. Вона здавала кімнату у своїй квартирі, вона винаймала всю квартиру і здавала одну кімнату періодично. Так я вперше потрапила в Брюссель 7 років тому. Мені не віриться, що минуло 7 років. Для мене це було... Я розумію, скільки я вже працюю на своїй роботі. Я розумію, що я тоді ще писала дисертацію, і ще багато чого у нас не було в житті навіть з моїм хлопцем. Тобто ми якось дуже багато, дуже багато часу минуло от, власне, в плані подій. А в плані часу, здається, що це було позавчора. Тому мені це дуже дивно усвідомлювати.
Ну от, власне, і я з тих пір не поверталася, тому що потім почався ковід. Ну, спочатку у мене був захист, всі речі пов'язані з захистом, з початком роботи. І якось мені по роботі не випадало поїхати в Брюссель. Потім мені випала нарешті поїздка по роботі, і це був березень 2020 року. Тобто буквально <laughs> трошечки по тому, як ми увійшли всі в локдаун в Італії. І тому, так, я з тих пір не була в Брюсселі, зараз я тут, і я страшенно щаслива. У мене лічені години насправді тут. Я от забронювала номер тільки тому, що я приїхала на день раніше і мені треба тут переночувати. Конференція у мене завтра робоча, я буду навіть виступати і презентувати дещо. Умовно, з 9 до 1 я буду зайнята. Сьогодні вечір у мене трошки вільний, зараз десь четверта. Так, четверта з хвостиком, тому що я якраз там, поки прилетіла, поки сіла в потяг, поки знайшла готель, я прямо в самому центрі. І, власне, у мене на сьогодні на вечір є план, <laughs> що зараз у мене є буквально лічені години. Ну, 2 години, 2, 2,5, максимум 3 години до того, як зачиняються всі крамниці. Тут все зачиняється дуже рано. Це така от Європа стара класична, про яку нам всім розповідали. Тому я зараз планую, що в мене трошечки підзарядиться телефон, тому що мені треба бути на зв'язку. Я звідси виходжу, ми прямо в самому центрі, як я казала. Це готель, який називається NH Grand Place. Ну, це мережа готелів, так, але це от цей самий Grand Place, тобто він прямо в самому центрі. І ми йдемо на... Я передивилася за весь цей час всі крамниці пряжі, які я тільки могла знайти в Брюсселі. Я зараз ще раз перевірю по Google мапах, чи є щось поряд зі мною, але я знайшла тільки одну крамницю, яка плюс-мінус в пішій доступності від мене, і до якої я змогла б дійти пішки от, і встигнути до закриття. Вона якраз в такому трошки невеличкому торговельному центрі, ну, як я його пам'ятаю, на вулиці, яка вся заставлена крамницями. Мені з тих крамниць особливо нічого не треба. Єдине, що я думала, можливо, якщо буде час, то я зайду в Uniqlo і куплю собі світшот, тому що мені прямо просто тому, що мені треба, мені не хочеться замовляти з Uniqlo, а у нас його в Палермо немає. Власне, іду в ту сторону, дійду до того торгівельного центру, подивлюся, я подивилася, що там крамничка, в якій продається всякий текстиль і таке інше, і в тому числі пряжа, і в тому числі навіть непогані бренди. Там, по-моєму, був Ровен, і щось іще було таке з того, що я знаю. Мені потрібен був би Ісагер, але я його тут не знайшла. Йдемо з вами гуляти Брюсселем. Я вам не можу передати, яка я щаслива. Я вчора сиділа, я навіть своєму хлопцю казала, кажу, ти розумієш, я наче повертаюся в один з своїх домів. І у мене таке відчуття, от я вважаю, що, ну, звісно, Україна – це мій дім, так? Тобто Україна – це де я народилася, я звідти, і у мене ніколи не було відторгнення того, що я з України. Я завжди, ну, там, що б там не було, я знаю, що багато хто їхав, тому що їм там вони себе не почували вдома чи щось таке. Я в Україні себе завжди почувала прекрасно.
Італія стала моїм домом, тому що, ну, так склалося. Так, це ніколи не була моя задумка. Таїланд був моїм домом якийсь час, і я так враховую, що дім – це там, де я почувалася вдома, хоч якийсь момент, так? І дім так само там, де я чогось навчилася, так? Тобто там, де у мене сталася якась моя важлива трансформація. І, власне, моя важлива трансформація сталася і в Таїланді, і в Брюсселі, я думаю, тому що ці 3 місяці вони були такі класні, затишні, зібрані, дуже мотивуючі. Але це був мотивуючий не в плані оцього мотиваторства, достігаторства, а в плані того, що якось тут було просто зосередитися, тут було просто писати дисертацію. Я тут почала писати книжку, яку закінчила цього літа, так? Тобто та, про яку у мене скоро будуть для вас хороші новини. Я наговорила вже на майже 9 хвилин, <laughs> тому ми припиняємо говорити і йдемо гуляти. Ось це прямо навпроти мого готелю корпус, брюссельський корпус університету Льовена. Он там написано Київ, Льовен. Там якраз вчилась моя сусідка тоді, коли ми з нею жили в одній квартирі, пили вино на кухні і говорили про політику. У нас в офісі, так як ми багато подорожуємо, є багато всяких приказок про різні місця, особливо туди, куди нам часто доводиться їздити по роботі. Так от ми зазвичай кажемо, що на Кіпр краще не їхати <laughs> взагалі, тому що з Палермо до Ларнаки чи який там ще аеропорт є? Ларнаки чи Пафоса дуже поганий зв'язок, і там, ну, іноді я коли літала, то це 3 перельоти. Тобто 3 перельоти, 2 пересадки. Тільки в той бік. А от про Брюссель завжди всі кажуть, що там сіро, похмуро, неприємно. Але мені тут так подобається. Тому в цьому я не погоджуюся. З Кіпром так, а от з Брюсселем ні. <laughs> Дуже цікаво, бачите, як ця вулиця змінюється і не змінюється. Тобто крамниці, по-моєму, змінилися трохи. Але як був отака атмосфера, так вона завжди і є тут. Ну що, ставка моя не зіграла, тому що там було трохи Шахенмайера, там було трохи Ріко. Я не хотіла знімати, тому що це якось всередині торгівельного центру взагалі часто не дозволяють знімати, а там ще просто якось була така Це як типу крамниця і одягу, і всього на світі, і плюс там є трохи пряжі. І трохи спиці, всього такого для хобі, для шиття. Багато книжок було для шиття, про шиття фламандською або французькою. Ну, таке. Не можу сказати, що я сильно засмутилася. У мене була ідея того, що я хочу купити, але крім того, власне, тої самої, саме тої пряжі, мені більше нічого не хочеться. Тому зараз ми підемо в Хему дивитися всякі смішні сумочки і таке інше. У мене якась залежність від цієї крамниці, відколи я жила тут. Я завжди, якщо проходжу поряд, то маю завжди обов'язково туди зайти. От. Потім зайдемо в Унікло. От. Потім я би ще чаю якогось випила б, може, доки у нас ще не час до зустрічі з моєю колишньою сусідкою. Але так, просто гуляю, піду потім на Гранд Плас, як туристка. Не так сталося, як гадалося. Я, зрештою, витратила трохи грошей в Праймарку, купила собі капці хатні, тому що мої з минулого року... Ой, давайте вулицю перейдемо. Щоб не наражати нікого на небезпеку, в тому числі себе. Що я казала? Так, тому що купила капці, тому що мої з минулого року розпалися. І купила ще таку милоту. Я думаю, що я вам це в якихось покупках покажу, тому що мені наче більше не треба проектних торбочок. Я зрозуміла, що в мене їх вже забагато, і вони всі маленькі. Мені, може, якби якась і треба була б, то велика. Теоретично, ось вона в мене є. Це з того ж таки Праймарку. Але купила дві маленькі сумочки, подивимося, під що я їх підлаштую. Потім покажу вам, чому саме їх, я думаю, ви все зрозумієте. Так, ну що, йдемо на Гранд Плас. Така штука, що тут прямо відчувається запах осені. Навіть трохи зими. Я приїхала з тепла, я ще сьогодні п'яте, якого першого числа я купалася в морі. От, а тут, ну, у мене не пальто, у мене куртка така, але так, прохолодніше. Довелося діставати шарф.
Так, ну що сказати, стало пізніше, холодніше. І <laughs> я нарешті застібнула куртку і йду зустрічатися зі своєю сусідкою. Думаю, що нічого не буде знімати, ну, тому що ми з нею давно не бачилися, вона не по цих справах. Я взагалі, якщо ви помітили, то я теж якось не сильно. Ну, типу, те, що я сама там десь по вулиці йду, сама себе знімаю, це таке. А комусь іншому, хто з ким у мене хороші стосунки, якось з камерою в обличчя. У мене була одна подруга в Палермо, яка нормально так якось до цього ставилася, їй навіть подобалося. Ми з нею зняли там, ну не ми з нею зняли, але вона у мене періодично була в відео на англійському каналі. Але вона зараз в Мілані, тому так. Власне, нічого, потім дістануся до готелю, сподіваюся, що покажу вам, що я сьогодні купила, і розкажу трохи ще. Такий собі влог виходить, я сподівалася, що я вам покажу якусь прикольну пряжу, а тут і ні пряжі, і нічого. Добрий ранок. Я виписалася з готелю. Сьогодні тут типова брюссельська погода, коли отак сіро і трошечки така, знаєте, мрячка в повітрі. Трошечки мжичка, по-моєму, це називається українською. Така прямо з вчорашнього вечора, так? А вчора ми були з подругою, як я вже казала, зустрічалися, пішли в тайський ресторан. Він на мене сильного враження не справив. Потім ми з нею пішли на келих вина, а потім я повернулася до готелю. І, як обіцяла, хотіла зняти вам, показати, що я купила, але в кімнаті в моїй не стало світліше, стало навпаки темніше, <laughs> звісно, що логічно. І я кілька разів спробувала щось зняти, але виглядало це дуже печально. Тому я вирішила, що я все-таки зніму це все вдома, коли вже повернуся, тому що я сьогодні, бачите, я вже з рюкзаком, я сьогодні повертаюся назад до Палермо. І тому так, зробимо таким чином. У мене сьогодні зустрічі будуть, ну, типу конференції, зустрічі будуть до другої. І я не знаю, що мені робити, тому що, можливо, у мене все-таки є шанс потрапити до іншої крамниці пряжі. Я спробую, але знову таки, ну просто <laughs> чисто тому, що мені хочеться щось побачити, щось побачити, щось помацати, таке, чого я раніше не бачила. А я коли жила в Брюсселі, то я сильно не в'язала. У мене тоді якраз був період того, що я не в'язала. І тому мені було б цікаво зараз все це перевірити.
От. Там, де я буду, там десь коло них, коло цього місця, є дві крамнички, ну, типу, туди теж треба буде під'їхати десь на транспорті, мабуть, тому що в мене не так багато часу буде. Але сподіваюся, що щось вийде з цього, і потім я одразу поїду в аеропорт. Якщо я буду бачити, що мало часу лишається, то я поїду одразу в аеропорт, тому що я не хочу ризикувати. Я зараз йду до метро і трамваю, сяду на трамвай, буду вже в режимі конференції якийсь час. Багато годин по тому я закінчила зі своєю презентацією, з конференцією. Мені навіть дякували, сказали, що було дуже цікаво, тому я прямо задоволена. І я зараз йду дивитися ще одну крамничку, можливо, навіть дві, якщо встигну, до того, як мені треба буде сідати на потяг їхати в аеропорт. Ось перший з них, я вам зараз покажу фасад. Воно виглядає зовсім не так, як виглядає онлайн. Тому що на Google мапах вони сказали, що вони переїхали буквально там за кілька будинків від старого приміщення. Але там фотографія старого приміщення, і там такі гарні вікна, висять різдвяні вінки. Зараз тут такого немає, але я вам зараз покажу для тих, хто буде в Брюсселі і кому треба буде саме в цю крамницю. Ось вона, ця Bernina Брюссель. Я бачу, що тут машинки швейні і багато ще чого там є, ну, з того, що я бачила за описами. Успіх. Не те, що хотіла, але зрештою те, що мене дуже порадувало. Я шукаю, ну не те, щоб шукаю, <laughs> я знаю, де його знайти, але я все думала, що якщо я вживу десь знайду Rowan Felted Tweed, колір, по-моєму, Clay, 177, якщо не помиляюсь, то він мені дуже треба, я б його купила в кількості на светр. Там його не було, було багато DMC, була Катя, був Ланг. І от я, зрештою, від Ланг купила два моточки шкарпеткової пряжі з альпакою обидва. Один однотонний, один такий трохи з принтом, на те, щоб там були наче навіть не смужки, такі як рисочки в шкарпетці. От, зараз я думаю, що мені робити, тому що я сьогодні якось не дуже добре почуваюся взагалі весь день, у мене голова дуже болить. Я, в принципі, так іду просто, щоб трошки свіжим повітрям подихати. Зараз зайду кудись, можливо, щось візьму поїсти. І цілком можливо, що поїду одразу в аеропорт, тому що мені нічого так особливо робити. Ну, я ж кажу, може, трошки погуляю до тих пір, поки нормально себе буду почувати, і за якийсь момент вже поїду в аеропорт.
Ось це музей музичних інструментів. Там, де написано Old England. От. За мною музей Магріта. Салон де музики, щось ще теж якийсь музичний салон. Тут трошки далі там на узвищині багато музеїв, палац королівський. І дуже багато всього цікавого, що можна подивитися. І звідси так само Брюссель непогано видно, просто коли в кращу погоду трошечки. От не впевнена, що вам буде видно, але бачите, он трошки міста видно. Коли немає цього туману і мжички, то якраз видно набагато краще. А ми йдемо он туди. Я заодно шукаю місце, де можна поїсти. Привіт! Все, я вже вдома, вже наступний день. І я вам швиденько покажу все, що я все ж таки купила, тому що мені, ну не все, але так, обіцяла, показую. В праймерку якраз була оця серія з Ван Гогом, і я насправді, у мене таких торб доволі багато, але мені їх треба передивитися, деякі викинути. І мені хотілося б мати одну велику, яка б справді була лише проєктною торбою, так? Щоб була якась кишенька, і щоб я тут могла прямо светр тримати, так? Тобто, щоб це не була така, типу, менша торба, щоб була така трошки більша вона. Тому я купила ось цю з Ван Гогом, вона була недорога. Кажу, тут є кишенька. Всередині нічого, просто звичайна торбочка, але така от гарна. Ці торбинки були по знижці. От їх дві. Фріда та Ван Гог, той самий принт. Маленькі такі торбинки для маленьких проєктів, вони, чим мені сподобалося, вони легенькі і вони дуже м'які. Тобто це у мене є проєктні торби такого розміру, але вони такі трошки більш структуровані, і це теж класно, але коли там, ну, якщо в маленьких, як це сказати, якщо треба збиратися так, щоб було багато речей доволі в рюкзаку, а у мене буде така подорож скоро, то якраз отакі от на шкарпетки і на шапки, на якісь маленькі вироби дуже підійдуть. Тому отак. Фріда та Вінсент Ван Гог. Потім я купила капці, тут нічого такого цікавого особливо немає, мені вони просто треба були на зиму. Вони чистенькі, новенькі, <laughs> я їх до того ж протерла, тільки що, так що не переживайте, що вони в мене на ліжку. От. Отакі капці просто теплі, схожі на оці чуньки з Біркенстоків, які собі планую купувати. І найголовніше пряжа.
Так. Так. Перша в нас ось така. Це Rico Design Sock Alpaca Art. Ось така вона і має бути ось такого типу шкарпетка зрештою. Так, почекайте, я спробую якось це налаштувати, трохи ж, може, вам видно буде. От, вона має бути наче з такими рисочками. Мені дуже сподобався такий колір, прикольний дуже, гендерно-нейтральний. Я не знаю поки що, кому я з цього буду в'язати шкарпетки, але вони мені прямо дуже сподобалися. І тут в нас у складі... Де воно, де воно? А, от, щось я не там шукаю. 55% вовна, 25% поліамід, 20% альпака. Ну, воно відчувається, що альпака є, вона така тоненька, м'якенька, хороша ниточка. Тому подивимося, але це більше, звичайно, не те, що мені ні з чого в'язати шкарпетки, просто мені хотілося якийсь трохи сувенір з Брюсселя, так, і мені хотілося купити трохи пряжі саме там. І друга моя покупка — це от Lang Alpaca Socks 4-ply Easy Wash, 70 альпака, 30 поліамід. Вона просто нереально м'яка. Вона така, я не знаю, я її коли взяла в руки, мені її не хотілося відпускати. Тут, бачите, навіть альпака намальована. От, теж на шкарпетеньки. Не знаю так само кому. Подивимося, що з цього буде, але я раніше ні з Rico Design цього, ні з Lang не в'язала нічого абсолютно. Тому мені цікаво просто якось розширити також мій якийсь досвід з різними пряжами. І з шкарпетковою пряжею, звісно, це набагато дешевший спосіб, <laughs> ніж купувати там кількість на цілий светр, наприклад. От, власне, мої покупки. Дякую за те, що провели зі мною ці 2 дні, по суті, третій день сьогодні. От, така дуже швидка поїздка була, і сподівалася я все-таки, що я вам більше покажу пряжі і більше крамниць. Залишу кілька адрес в описі так само. Окрім тих крамниць, де я була, залишу так само і інші крамниці, куди я не доїхала, просто тому що банально не було часу. І сподіваюся, що в мене буде можливість десь найближчим часом знову там побувати і доїхати таки до тих крамниць, які трошки далі. Там була одна крамниця коло мого старого дому, ну не зовсім коло, але так доволі близько, там пару зупинок. Мені б туди дуже хотілося потрапити, тому що я той район дуже люблю. Ну і власне. Все, дякую дуже. Хорошого вам дня, вечора, не знаю, вихідних. І побачимося. Па-па!